Знову запрошую вас до себе на кухню. Котлетки, любимі котлетки. Це в мене рецепт, я дуже давно готую по ньому. Самий простий. Я вже готувала котлети різними способами, але цей самий, самий класний. Свининку взяти таку жирну, з жирком, щоб була, з салком, і куряче філе, і курячі стегна в мене там. Так, хліб я замочила в молоці, молоко базарне. Так, і також я ще додаю в фарш багато цибулі і картоплинку сиру теж перекручую. І все перекручую разом з хлібом на м'ясорубці. І я не додаю часник. А ви можете додати на ваш смак. І посолити гарно, і поперчити. І кажуть, десь я чула, що якщо фарш гарно посолений, то фарш повинен дуже класно пахнути. Ви знаєте, я спробувала, так і працює. <laughs> Працює цей метод. Так, тепер борошно розкласти і, ну, так, вогкими руками викласти котлетки в борошно. Так, потім будемо смажити. А поки я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно, легко. І заходьте, в мене є там списки відтворення, це плейлисти, і дивіться, будь ласка, вони присвячені різним стравам. Тепер викладаємо на розогріту сковородку з олією, обмакуємо зо всіх боків котлетки і викладаємо. Коли все викладете, накриваєте кришкою і робите вогник десь такий середній, десь середній робите вогник. І я вас дуже прошу підписатися, залишити коментар. І також дивіться, коли з'являється волога на кришці, значить, потрібно перегортати. Перегорнули, зробили маленький вогник і десь готуєте хвилин 15, і я кілька разів ще перегортала котлетки. І до цих котлеток я приготувала отаку картоплю в духовці. У мене є рецепт, подивіться, будь ласка, а також сирна така намазка з часником. Дуже смачно теж вийшло. Буде відео в мене на каналі. Заходьте, якщо ви підпишетесь, ви зразу побачите мої нові, нові відео. Так, і я сказала підписатися, попросила вас, а також залишити коментар, поставити лайк і використовувати мої рецепти, готувати по ним. Коли страва приготовлена своїми руками, це дуже смачно. І вони получаються такі соковиті. Я вам розказую, в мене слюнки текуть. Бо ми їх вже з'їли, ці котлети. Ну, не всі, ну, ще є трошки.
Так, все. Я вам бажаю здоров'я, бажаю вам натхнення. Люблю вас.